I'll be in a flight soon to the end. I singing ooh. Drowning out all this propaganda. How do you do? Better that I like my own medicine for you. Never gonna make them think I'll stand there. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. Hand I John, I let loose. Don't mind if I do. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. Hand I John, I let loose. Don't mind if I do. Free as the wind and as strong as a piece of amber. Give me a breath, like the fire you'll soon remember. Ooh. I'll be in a flame soon to the end. I'm singing ooh. Drowning out all this propaganda. How do you do? For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. Hand I John, I let loose. Don't mind if I do. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. Hand I John, I let loose. Don't mind if I do.
Є така темка, як діарея у поросят. І вона дуже впливає на прирости і на взагалі все гніздо. От як не допустити тієї діареї? Важливо перед опоросом, перед тим, як заганяєш свиноматку у клітку, її добре вимити. І звертайте увагу, якщо там попередня була свиноматка із поросятами, які мали діарею, то оці місця, у нас дерево, тут, якщо дерево, особливу увагу треба приділити, отакі потьоки риженькі, то треба її добре вимити, щоб не було взагалі оцього всього, і добре продезінфікувати, щоб поросята не перезаразилися від попередньої групи. Це дуже важливо. От для чого ми миємо. От. І ще, знаєте, там пишуть, що і вакцинують, але ж діарея є.
Однієї групи починається, потім вона розходиться по всіх групах. А подивіться, що ви самі робите. Ви ж заходите до цих поросят в своїх черевичках, топ-топ, вступили в какашку, да? Там, де була діарея, і вийшли, і полізли в слідущу групу своїми ж ножками. Потопали, вилізли і полізли в слідущу групу. Друзі, якщо є діарея, то бажано отут перебуться у якісь черевики, зайти, розбуться і убутися ті самі черевики, в які ти будеш далі ходити. Тому що ви розносите самі ці фекалії заражені по других боксах. І те поросятко ходить, лизне, і саме заразиться, і заразить своїх братиків і сестричок. Це дуже просто.
Має бути змінне взуття у той бокс, де починається діарея.
Якщо є діарея, так.
Да.
Все банально просто і така дрібничка, яка, можливо, врятує далі ваше господарство від діареї, від колібактеріозу, від клостридіозу.
У нас питання було недавно, чому в гнізді нерівні поросята?
А тому що, коли є не одна свиноматка, проводять міксацію. Дивіться, от можеш подивитися, покажи на цих. Дивіться. Бачите, рівні, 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 а ось. І вони його просто відбивають. В нього немає цицьки. Воно не рівне в боях. Вони просто його відбивають. О, дивіться. Тому бажано створити групу, де отакі поросятка, і вони будуть тоді не буде суперечок за цицьку, і тоді вони будуть рівномірно розвиватися. А звичайно, що оце відпаде, якщо я не знайду нову маму йому. Так що гамай цицю і жди свою нову мачуху.
Давай я мого добавлю зараз.
Надіюсь, десь буде.
Значить, чому різні поросята? Тому що генетика, можливо, така, що не всі рівні поросята. Друге, молока мало у свиноматки, і да, одні наїдаються, другі не наїдаються.
Можна ще добавлю?
Давай.
І враховуйте, що у цьому соскові якість молока гірша, ніж в цьому соскові. Тут жирніше молоко. І якщо є можливість отаких слабших поросят підложувати до передніх сосків, а отаких до задніх сосків. І тоді вони теж можуть вирівнятися.
Взагалі залишайте поросят скільки, скільки сосків. Тобто 14 сосків, значить 14 поросят там можуть дійти до від'єднання. Якщо вже у вас 15 буде, то може не тільки одне погано рости, а й два, й три, тому що вони між собою будуть битися тоді за той один сосок.
Але зауважте, якщо свиноматки добрі розвинуті сосочки, молочні оці соски. Тому що якщо було у першому опоросі, у первідки троє поросят, а на друге опорос їх буде 15, а сосків 16, да, наприклад. І ви підкинете всі 16, вона не дасть того результату. Тому що при першому поросі не розвинулися як молочні пакети, молочні долі.
Ну, скажімо так, що первідку треба обов'язково якнайбільше нагрузити.
Старатися нагружати, щоб вони розсмоктали молочні долі.
Наповну. Да. 14 поросят. Ми зробили від'єднання, провакцинували поросят були. Зараз миємо, дезінфікуємо і будемо загонити вже останніх свиноматок.
Так, все, давай, спішимо, спішимо, бо воно піджимає, піджимає.
Так? А я зараз піду поросяток ще покажу. Да, піджимаю, ось бачите, якраз встигли були. Так, ось від'єднані поросята, провакциновані. Так. Це більші і менші. Ми завжди розділяємо їх. Тому що, якщо більші з меншими заразом залишити, будуть між собою, знаєте, битися. Лідер буде, ну, відбивати будуть від годівниці.
Відбиватися від кормушки відбивати слабше.
Да. Тому меншеньких до менших, ось більшеньких до більших. Так, і тут іще Оля воду наливає в перший день. Перші пару днів вон корито додатково стоїть вода.
Важливо приучати їх до поїлки, тому що споживання води у перші дні дуже низьке.
Поїлки вон стоять.
Або ж показувати, є господарства, які взагалі роблять, щоб поїлки прокапували. Отой період, перший тиждень після відлучки, вони підкручують, розкручують, щоб воно само прокапувало і поросята швидше знаходили джерело води. Все, давай, миємо. Давай бистренько. Це зробимо, це діло. І будемо на село?
Відпочивати, ти хотіла сказати?
Ні, будемо насолоджуватися опоросами у відділі опоросу.
<laughs> Хорошо. Давай, працюємо далі. Ну мий, я буду знімати, як ти миєш.
Щас.
Почекай, зараз покажу, яким ми користуємося на даний момент, інтертуловський професійний.
Пішло.
За 8 тисяч гривень. Майже на шару. Я вам скажу, працює краще, ніж Штіль. Ну, правда, я не знаю, як довго буде воно працювати. Ми його ще влітку придбали були. Але працює, хороший напор.
Боже. Ще. Ще. Ще забула сказати. І ще важливий пунктик такий. Важливо перед миттям зволожить клітку, щоб воно розкисло, а потім мить. Бо задовбетеся ви мить суху клітку.
І бажано це зробити, як тільки вигнав тварину, зразу й зволожуйте. Щоб воно не присохло все те, що там.
Воно так давно вже попросохало по боках.
Зараз будемо пробувати заводити його. Доки Оля зараз займається приготуванням місць для опоросу, я зараз, друзі, з вами поїду в дорогу. Справа в тім, що запрацювала олійниця, в якій ми беремо соняшникову макуху. Так що якраз зараз ми по цю макуху з вами з'їздимо. Заводимо, прогріваємо і поїхали. Друзі, в минулому році робили капітальний ремонт двигунові. Робили самі вдома. Отакий результат. Можна сказати, двигун пройшов обкатку. Працює зараз на газові. Добре, їдемо.
Me home. Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you.
Черговий робочий день настав, з чим я вас, друзі, і вітаю. Я сьогодні працюю в кормоцеху, Оля зараз працює в відділі опоросу, де вже в нас повним ходом ідуть опороси. Так, два слова про наш кормоцех. Що ми маємо в нашому кормоцеху? Змішувач на 100 кг. Ним ми користуємося тоді, коли нам потрібно додати медицину. Там, і розмішати невеликій кількості, там, до прикладу, 10, 20, 50 чи 100 кг. Далі маємо три резервуара на 1 тонну і по 2 тони. У нас тут знаходяться макуха соєва і соняшникова, яку потрібно ще в цей ящик засипати. Вчора вечором ми її привезли. Придбали ми її в Деркачах, ціна 6,50. Так, що ми в цей ящик засипаємо? Це у нас допоміжний. До прикладу, якщо привозимо 2,5 тони, то 2 тони всипали туди. Ну а 500 кг всипали сюди. Ну, останній раз привозили жмих, жмиху привезли більше. Цей ящик повністю засипали, тому якраз сюди остачу. Так, ідемо далі. Пневматичне ДКУ і змішувач вертикальний на 1 тонну.
Зараз я, друзі, тут набиваю, роблю раціон для поросят, і в нього потрібно додати соєву олію. Соєва олія стоїть у бетонах у нас на дворі. Зараз на дворі мороз, і ця олія, вона густа. Бачите, яка? Я її раніше нагрівав, але це все зайва морока. І я все-таки вважаю, хочу спробувати, що, можливо, її можна і не нагрівати. Чому? Тому що якраз зараз набивали ми дерть, і температура зерна, я думаю, якісь там градусів 20 мають бути у змішувачі. Тому я думаю, бачите, ось є такі зовсім невеличкі, але вони є, такі комочки. Коли я наливаю у змішувач рідку теплу олію, таких комочків нема. Я не знаю, наскільки вони будуть негативно впливати, а можливо навіть і позитивно, на ріст тварини. Але все-таки я думаю, що, мабуть, потрібно все-таки олію нагрівати, щоб вона була рідка. Це лише в зимовий період.
Так. Так у нас, друзі, проходять робочі дні. Але він ще на сьогодні не завершився. Ще ж потрібно макуху засипати в ящик. Чим зараз я і буду займатися. Так, не забуваємо, друзі, підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати. А вам всього найкращого, мирного неба над головою, слава ЗСУ, слава Україні. До зустрічі!
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.